Студенти-чоловіки знову зможуть виїжджати за кордон. Уряд вніс зміни до правил перетину кордону студентами денної форми навчання. Відтепер студенти-бакалаври віком від 18 до 22 років, які навчаються в університетах в Україні, зможуть виїжджати за кордон на стажування. Також виїхати за кордон зможуть магістри медичного, фармацевтичного та ветеринарного напрямку. Для перетину кордону необхідно не мати протягом останніх двох семестрів півріч негативних оцінок і фактів перескладання заліків і екзаменів, а також підготувати пакет документів, довідку від закладу вищої освіти України щодо направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному закладі освіти із зазначенням підстави співробітництва, підтвердження рівня знання мови викладання в іноземному закладі освіти, копію договору академічної мобільності, засвідчену закладом освіти України, є квиток студента, перевіреного засобами порталу «Дія», військово-облікові документи з відповідними позначками районного міського ТЦК та соціальної підтримки. Перебувати на навчанні в іноземних закладах освіти такі студенти-чоловіки можуть не довше одного семестру.